Доброго часу, друзі! З вами Тетяна, музикотерапевт, музичний тренер знову на зв'язку. Всім нам гармонії, всім нам бажаю божественної гармонії. І цей стан гармонізації нам зараз дуже потрібен. Як же нам пропускати світло через себе? Як же нам входити в цей гармонійний стан? Як нам прокачати це? Як нам себе налаштовувати швидко, ефективно? Швидко нічого не буває, але, в принципі, ми себе можемо натренувати. І навіть ключові слова, такі як гармонія, щастя, здоров'я, радість і так далі. Такі слова ключові, вони можуть покращувати наш стан. Ми постійно переходимо по рівнях, постійно переходимо з одного стану в інший стан. Ми міняємо наші стани, і ми можемо це змінювати кожної миті, коли ми обираємо свідомо. Наше світло всередині нас. Ми вже це багато чули, багато хто читав. І все є світло, все є звук. І коли ми обираємо, як звучати, ми обираємо, світити нам чи ні. І в легкому стані, більш, більш легкому, ми, ми легше пропускаємо це світло, і ми генеруємо це світло, ми себе зцілюємо. Ми себе зцілюємо зсередини і навколо нас. Ми покращимо своє життя, і ми все навкруги покращуємо. Ми гармонізуємо і себе, внутрішню і зовнішню. Ми гармонізуємо навіть планету Земля, коли ми звучимо, світимо свідомо. І таким чином ми становимось здоровіше і щасливіше. Це такі прості речі, які просто потрібно згадувати. Через музику, через вірші, через малювання, через танці, через якісь навички, які корисні.
Наприклад, зробіть собі плейлист постійний, наприклад. І буде там чотири або п'ять пісень, або музика, композиції, і вони будуть постійно вам нагадувати, що треба, ну, треба, що краще перейти в більш високий стан. І через цей високий стан ми з вами гармонізуємо і себе, і простір. І таким чином ми постійно переходимо, переходимо, переходимо. І ми гармонізуємо цей простір, ми гармонізуємо свою країну, в якій ми живемо, ми гармонізуємо планету Земля і так далі. Через вибір, через свідомий вибір контенту в тому числі. Ми зараз, ми тут і зараз обираємо, що нам послухати, що нам подивитись, як відчувати себе, будь в якому стані, тут і зараз, в цьому моменті. В цьому моменті ми з вами створюємо нову реальність, кожен раз нову реальність, кожен раз новий простір. Музика просто як допоміжник, як може пришвидшити наш стан, пришвидшити якісь емоції, відчуття і так далі. Взагалі, коли ми переходимо, переходимо, і ми, наприклад, вже в такому високому стані, якби за межами цієї системи, то там взагалі відчуття емоцій – це щось таке більш людське. А там за межами воно такий стан абсолютний, в якому ви абсолютно спокійні. Навіть сонечко вам каже, коли ви рухаєтесь правильним шляхом, правильні думки, більш гармонійні слова ключові, то навіть сонце, світло нам допомагає. Воно підтверджує, що так, ти правильно робиш, ти правильно звучиш, ти гармонійно звучиш, ти гармонійно думаєш. Ти сама гармонія. Ти абсолютний. Давай, згадай себе, який ти насправді, який ти істинний, який ти як чиста свідомість, як чистий розумний простір живий. І становиться так легко. Ти зцілюєш тут і зараз себе. Прям зцілюєш. Ти зцілюєш як своє здоров'я ментальне і фізичне. Тут, в цьому моменті зараз, в такому стані.
Все можливо, коли ти в абсолютній любові, коли ти обираєш бажати собі і всім абсолютної любові. Абсолютна любов – це не, не любов, як чоловіки і жінки. Це найвища, найвищий стан любові, найвищий стан взагалі, в якому переплавляються всі негаразди, всі негативи, деструктиви. Коли ти в цьому високому стані, всі негативи, деструктиви, всіх форм, всіх направлень абсолютно переплавляється просто само по собі. Ти є сонце. Коли ти є сонце, то уяви собі, як до тебе хтось доторкнеться, ну, наприклад, так образно, метафорично. Бо ти світиш. І своїм світлом ти даєш тепло, ти даєш любов, ти даєш процвітати квіткам, рослинам, ну і взагалі життя. Життя, воно розквітає, воно процвітає життя. Коли ти сонце, коли ти світиш, все життя цвіте навколо тебе. Просто. Це абсолютно просто геніально. А геніально – це в генах в наших Д Н К світло. Просто ми його розкриваємо, коли ми в такому абсолютному стані, розкриваються всі ці божественні енергії і потенціали і так далі. І сонечко підтверджує. Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі, гармонії нам всім. Миру, процвітання, гармонії.